Дуже хочеться сказати водіям, агресивним водіям, в додачу до ранкової моєї, так би мовити, лекції виховної. Дуже хочеться сказати тим водіям, які думають, що вони, коли виїжджають на звичайну дорогу, що вони на Формулі 1, і вони думають, що вони безсмертні, нехай просто розганяються і одразу заїжджають в найближчий бетонний стовп і перевіряють свою безсмертність. А нехай навпаки задумаються, власне, над тим питанням, що навколо них є живі люди, які ні в чому не винні. Це я кажу навіть про тих найбільше водіїв, які, наприклад, вчора закінчили навчання на водія і сьогодні сіли за кермо. Як вони почуваються в ситуаціях, коли стикаються з такими водіями, які їх підрізають, які їх припирають. Кожен з таких водіїв має пам'ятати, що він створює на дорозі аварійну ситуацію, і що ці аварійні ситуації дуже часто призводять до смертельних випадків. Схаменіться, врешті-решт, люди. Якщо ви думаєте, що ви на джипах, що ви на крутих машинах і вам все можна, ви дуже помиляєтеся, бо карма до вас прийде за таку поведінку на дорозі. Уявіть собі будь-якого нормального, адекватного водія, який зранку виїжджає на роботу чи не зранку, в будь-який період доби він виїжджає на дорогу, не порушуючи правила, виконуючи все так, як має бути, і він от стикається з такими водіями неадекватними. Так, це дуже-дуже псує настрій і додає стресу. В нас невже нас мало стресу зараз в нашій державі, нам недостатньо стресових ситуацій, нам ще потрібно їх створювати на рівному місці на дорогах нашої країни, так? Ну, тобто я не можу зрозуміти. Одні воюють, а інші просто з розуму сходять, ви розумієте? Просто сходять з розуму, в тому числі на дорозі. Дуже хочеться сказати на підтримку всіх адекватних водіїв, і жінок, і чоловіків, які не порушують правила дорожнього руху, не обганяють, не підрізають, не перевищують швидкості. Ви молодці!